Привіт! Я бачу, що знову все більше і більше актуально для України щось передбачати, так? Дуже люблять у нас всі дивитися передбачення. І, звичайно, всім хочеться передбачати самостійно за допомогою різних інструментів. Ми вже про це говорили, в принципі, дуже багато, так? Мені сьогодні йде такий образ, як наука генетика. От ви знаєте, що генетики дуже багато всього передбачають, іноді навіть досить точно. Вони можуть прорахувати можливі варіанти, так, наприклад, що дитинка отримає від мами, що отримає від тата, як вони там поєднаються, геноми, яке там буде ДНК чи ще щось, які хвороби може отримати чи не отримати. Але все ж таки генетика залишається досить непередбаченою. Тобто можна вгадати, можна не вгадати. Можна вгадати на 100%, можна 50 на 50, а можна взагалі <clears throat> повністю схибитись, так? Так само і з нашими інструментами. Передбачення вони такі. <laughs> Можна вгадати, можна не вгадати. Вважайте, що ви генетик. Не забувайте також, що чинників як зовнішніх, так і внутрішніх дуже багато, які впливають на формування майбутнього. Тим більше вони є індивідуальні, сімейні, національні, планетарні, так? Людського роду, всього живого, космічні. Там дуже-дуже-дуже багато чинників. Ну, наприклад, із зовнішніх чинників що це може бути? Вплив планет, вплив місяця. От дивіться, місяць, так він впливає дуже сильно, наприклад, на рідини в нашому тілі, не тільки планети, так, а й в нашому тілі, на цикли, або, наприклад, на наш сон. Я знаю, що кожен новий місяць чи на кожну повню у мене діти, наприклад, не сплять, вони повністю дуже сильно активні, аж надзвичайно, <laughs> і часто безсонні ночі. Що мені дає це знання про такий вплив? Бути спокійною. Так, якщо дитина не спить, я знаю, що вона не хвора, мені не треба нікуди бігти. Це просто повний місяць.
Можна про цей вплив зовсім не знати. Чи важливо це знати? Воно просто надає якби спокою, так? Воно заспокоює, що не треба зайвий раз хвилюватися і шукати причину неспання дитини. Але ж можна про це нічого й не знати. І жити собі спокійно. Та зовнішній вплив все ж таки є, але ж знову ж таки, це просто лише вплив. Він кардинально не змінює наше життя, так? І можна про нього зовсім не знати. Є ще внутрішній вплив, тобто як макрокосмос і мікрокосмос. Ті ж самі ваші думки, ваші емоції. От просто-напросто ваш емоційний стан може змінити діяльність ваших клітин, які будуть або регенеруватися і працювати на зміцнення, наприклад, вашого імунітету, на ваше оздоровлення, на ваше оновлення, очищення, або навпаки. Буде повний хаос і буде створення, наприклад, ракових клітин. Залежить від вашого стану. Хто в такому разі відповідає за ваше майбутнє? Ви самі. Не забувайте, що є ще, наприклад, в людському тілі різні жителі, так? І різна свідомість. І наших органів, і тих жителів, які в нас живуть. Наприклад, гельмінтів, так? У нас у всіх є якісь гельмінти. Ну, так у них є своя також свідомість і своя життєдіяльність. І бактерій, і вірусів. У них у всіх є своя життєдіяльність і своя свідомість, групова і індивідуальна. І вони також на вас впливають. Особливо, якщо їх дуже багато, <laughs> аж занадто. Вони можуть впливати на ваш стан, на ваш емоційний, ментальний, фізичний. Ви будете себе відчувати не дуже добре, а отже будете генерувати погані думки, негативні емоції, будете створювати собі нову хворобу і притягувати погані ситуації. Тобто психосоматика в дії. Але ж ви можете і впливати на ваш мікро, і на ваш макрокосмос саме вашим станом, вашим емоційним, ментальним станом, за допомогою генерування позитивних думок, емоцій, очищатися, лікуватися, бажати всім живим сутностям, присутностям, створінням, всьому живому щастя, прозріння, любові, здоров'я, благословляти всіх і все завжди, як би нам погано не було. Ви змінюєте таким чином долю. До речі, дослідники вже змогли доказати, що наше відчуття вдячності змінює нашу долю, змінює наше здоров'я, змінює все практично. Якщо ми весь час перебуваємо в таких високих вібраціях, вібрація – це що? Це поширення хвилі. А ваші хвилі, наприклад, формуються в мозку, так, наприклад, ментальні, або в серденьку. Ми вже про це все говорили. Вони мають частоти, так? Тобто ви розпоширюєте навколо себе таке поле щастя, благості, любові. Ви генеруєте прекрасну лікувальну енергію. Ви створюєте її навколо себе, навколо всіх, хто коло вас, і розпоширюєте її. Спробуйте це зробити кожен по-своєму. Хто афірмаціями, хто молитвами, хто мантрами, хто просто щирим зверненням до джерела усього сущого, до планети матінки, до свого вищого я, до своїх гідів чи янголів-охоронців, чи до свого роду, чи, можливо, до України, чи до космосу, кому що йде і як, можливо, до світла, до енергії, так? Давайте на ці свята згенеруємо дуже багато позитиву, любові, щастя і добра, щоб воно вступало в дію і допомагало не тільки нам на індивідуальному рівні, а й нашій коханій ненці Україні. Всім нам. І взагалі роду людському, бо на планеті зараз дуже багато незрозумілих і війн, і голоду, і природних явищ. Давайте помолимося і побажаємо всього найкращого усьому живому в новому році, для всієї планети і для всіх. Удачі!